Привіт! Сьогодні поговоримо про поліціальну школу. Як отримати освіту у Польщі, як поліціальна школа може допомогти легалізуватися, які документи потрібні і більше цікавих деталей дивіться у цьому відео. В багатьох складається враження, що якщо ти їдеш у Польщу, то ти обов'язково будеш працювати на заводі і на цьому твоя кар'єра завершується. Дійсно, почати свій шлях можна з чогось простого, але навіть працюючи на заводі, ти можеш паралельно здобувати нову професію, не залежачи від віку. При цьому ти вдосконалюєш свою польську і ще легалізуєш своє перебування тут. І найкращий та найлегший шлях – це поліціальні школи. Вони дають можливість отримати профільну професійну освіту. Це щось на межі середньої та вищої освіти, схожі на наші коледжі та технікуми. Як на мене, це дійсно гарна можливість за короткий проміжок часу отримати конкретні навички та професію. Держава визначає професії, отримані в цих школах відповідно до потреб ринку праці. І це ще одна перевага, оскільки це призведе до отримання дійсно затребуваної професії. Яка ж ціна такого навчання? Існують як платні, так і безкоштовні школи. Усі дорослі в Польщі можуть отримати таку освіту безкоштовно, у тому числі і українці. Десь існує вступний збір за навчання, гарантійні внески чи страхівка, але можна знайти безкоштовне навчання, особливо на популярні напрямки. Якщо ви працюєте і вам не пасує стаціонарне навчання, є курси вихідного дня. У такому випадку ви будете навчатись 2 дні, а не 5. Відвідувати заняття потрібно обов'язково, інакше вам доведеться сплатити штраф 270 злотих за кожен місяць навчання. І не думайте, що усе так легко і що за 270 злотих ви відкупитесь. Це настільки серйозно, що за прогули занять вам можуть закрити візу та просто-напросто депортувати. Ну і бонусом піде тривала заборона в'їжджати до країн Шенгенської зони. Зазвичай вступних іспитів немає. Вам потрібно володіти польською мовою на базовому рівні, адже навчання буде проходити польською. Навчання проходить від 1 до 2,5 років, залежно від обраної спеціальності. І після закінчення навчання ви отримуєте диплом. Найцікавіше, яку ж професію можна здобути, навчаючись в поліціальній школі? Звичайно, що їх просто безліч, але ми перерахуємо найпопулярніші. Системний адміністратор займається процесом і налагодженням комп'ютерних систем. Спеціаліст з охорони праці, він стежить за безпекою на підприємствах, фахівець з монтажу та налаштування телекомунікаційного обладнання, адміністратор, менеджер по веденню салонів краси, спа-центрів, асистент стоматолога, який відповідальний за матеріали і обладнання для лікування, дитячий вихователь, працівник ресторанного бізнесу, кухар, кондитер, бармен. Як ви бачите, це дуже популярні професії, які дійсно затребувані на ринку праці у Польщі. Які документи необхідні для реєстрації?
Перш за все, визначтесь із навчальним закладом, оберіть свою спеціальність, і школа, яку ви оберете, визначить вже список документів, які вам знадобляться. До обов'язкових документів належать свідоцтво про повну середню освіту, ксерокопії двох закордонних і національних паспортів, медична довідка, дві фотографії такого ж типу, як і для візи. Основним документом для завершення навчання в Україні є свідоцтво про повну загальну середню освіту, яку ви отримали. Свідоцтво не потребує перекладу. Вступ в поліціальну школу можливо два рази на рік: на початку навчального року у вересні і після закінчення першого семестру в кінці лютого. Після закінчення кожного семестру учні проходять атестацію з профільних предметів. Для воркпорта переваги поліціальної школи очевидні: відсутність вікових обмежень, отримання європейського диплому, отримання конкретних знань та вмінь, можливість легалізації та перебування у країні, можливість отримання навчальної візи, вдосконалення знань з польської мови. Сподіваюсь, це відео було корисне для вас. Друзі, діліться своїм досвідом щодо поліціальної школи в коментарях, а також підписуйтесь на наш канал. Тут усе про роботу та життя у Польщі.